Всіх вітаю, друзі! Ну, хотів би декілька слів буквально розповісти про нашу діяльність. Для когось це буде в новинку, для когось вже ні, хто нас давно підтримує. Е, значить, одна з направлень нашої діяльності, окрім купівлі та ремонту автомобілів для Збройних сил, є евакуація машин. Ну, найчастіше ми, звісно, возимо свої машини, які готуємо на Одещині, відвозимо їх на Донбас, звідти забираємо на заміну ті, які вже вийшли з ладу, але дуже часто до нас звертаються військові з інших підрозділів, яким ми не допомагаємо, і з приводу вивозу автомобілів. Ну, ми дивимося, що у нас по черзі, що у нас по своїх потребах, і завжди намагаємось не відмовити. Звісно, ну, ніякі гроші ми за це не беремо, лише просимо заправити машину, виходячи з її витрат. На момент, коли в нас був справний Рекс, це було близько шістнадцяти літрів на сто, і Горинич, це Мерседес вісімсот чотирнадцятий, вісімнадцять літрів. Тобто все фактична витрата, без жодних амортизацій, там зарплатні і таке інше. Значить, зараз у нас склалась наступна ситуація. Мінус один евак – це мої дії на Донбасі під Добропіллям. О п'ятій ранку без фар я розбив машину. В'їхавши у блоки, на щастя, ми там майже не постраждали, ну, скажімо, не постраждали. Завдяки тому, що вісімсот чотирнадцятий Мерседес був недалеко, близько сорока кілометрів від нас, він приїхав та евакуював нас. Зараз передивився, за цей час, який він вже у нас, він стільки машин перевіз, дуже багато хамерів ми доставили з Донбасу на ремонтні бригади. І зараз ми стикнулися з цілою купою проблем з цією машиною. Ну, вона дуже добре попрацювала і вимагає ремонту. Значить, зараз ми ремонтуємо пі ел ді секції, форсунки замінили на нові, і там ще деякі дрібниці. По салону трошки треба прибратися, розвалилося сидіння водія, розвалилося сидіння пасажира. Ну, коротше кажучи, з машини вили ми вірьовки, так би мовити, і вона вже просить нас, щоб ми присвятили їй свій час. Зараз він став на ремонт. З приводу Рекса. Рекс ще поки не робили, ми відтягнули його на Одещину, віддали хлопцям, сказали, ну, поспіху вже немає, тому що ми розуміємо прекрасно, все ж таки на далекій відстані ця машина була досить незручна. Можливо, одна з причин, чому це сталося, це те, що я проїхав на ньому дві тисячі кілометрів і планувалося проїхати три тисячі. І за декілька діб це було дуже важко, і тому, можливо, ця ситуація мала місце бути. Ну і, звісно, моя неуважність.
Все, збіг обставин, так все це склалося ось ту ситуацію, яка і виникла. Ми вже знайшли заміну, це буде більш сучасна, більш потужна машина. Зараз ми готуємо її для того, щоб поїхати на Донбас. Ну і паралельно, звісно, усуваємо всі несправності по нашому вісімсот чотирнадцятому Мерседесу. Дякую всім, хто нас підтримує, хто нас донатить. Я дуже сильно сподіваюся, що самим найближчим часом ми вже повернемось до роботи на евакуаторах. Ну і паралельно, звісно, будемо далі робити машини для зе ес у. Дякую всім за увагу, хто прослухав і побачив там відеоряд з фотографіями, прослухав це відео, так би мовити. Працюємо!